Стиглість часнику визначається двома способами. Я визначаю двома способами, наприклад. Перший, він простіший. Залишаємо на себе на ділянці стрілку і спостерігаємо за нею. Зараз вона закручена, потім закрутиться ще більше, а потім почне вирівнюватися. От коли вона вирівняється, тут уже буде таке суцвіття, стане така міцна. Знайте, що пора копати часник. Не задумуйтесь, просто копайте його і все. Другий спосіб, він дещо складніший, але він також доволі таки точний. Всі копають молодий часник. От зараз я одну достану. Значить, викопали часник. Нам треба порахувати лусочки, які лишилися до, а, власне, до самого зубка. Старе не беремо до уваги і от рахуємо, скільки лусок лишилося. Одна луска прив'язана умовно до листочка. От, друга. От. Уже три, чотири. Рахуємо. П'ять. П'ять уже. Важче трошки. Але тим не менше. Шість. Уже шість лусочок є. І сім. Сім лусочок до зубка. Нам потрібно, щоб лишилося всього дві лусочки. Це значить, що ще п'ять. Одна лусочка уходить приблизно за тиждень. Значить, у нас до копки часника плюс-мінус є п'ять тижнів. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайк. Все, на все добре.